Самовбивчі штурми по багато разів щодоби. Окупанти не припиняють гнати своїх підлеглих на забій. Зокрема, в бік Роботиного на Запоріжжі. Щоправда, останніми днями чужинці дещо змінили почерк цих атак. Замість спроб пробитися бронемашинами з десантом, намагаються здебільшого малими групами піхоти непомітно прокрастися на територію села і закріпитися поміж руїн. Виявити ворога ще на підході і не дати йому потрапити в Роботине – це завдання роти ударних безпілотників 118-ї окремої механізованої бригади. Репортаж про їхню роботу кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Перевірка зв'язку.
Це наші чи не наші? Не наші.
Домчати до точки висадки, миттєво десантувати пасажирів і передати екіпажу ударного дрона цінний вантаж – знаряддя праці на всю ніч.
Перед пацанами в'їб. Ми не вовремя, перед вами коробочка пацанів забрала.
Бачив.
Камуль полетів. Зараз, зараз трошки посидимо, птічка з'явиться.
Це кожного разу, твердять пілоти 118-ї, смуга перешкод під постійним прискіпливим оком московицьких пташок.
А ну дивись, покажи кіно, де град. Це там, де вигрузилися.
Щоб ви розуміли, три зали, один суперкам і один орлан. Ну, це прямо над нами зараз. Суперкам знімає, постійно знімає.
І щоразу то перегони наввипередки з важкими ворожими снарядами.
Виход.
Тишина тільки сниться. Нормально.
О!
Нормально.
О, роботи опять.
Робота у напрямку Роботиного на Запоріжжі теж не чекає.
Що ти повісив, осколок?
Да.
Ну, буквально за сьогоднішній вечір, десь з 4 години, дві машини переважно піхоти.
Оцим двом?
По чотирьом.
На Узбекистані. 4.
В Роботино воно заходять
В Роботино, да, це тільки якісь смертники зараз забігають.
Да, бо вони заходять і не виходять.
Тобто між Новопрокопівкою і Роботином?
Да.
Да. Забігають, але вони закріпитися не можуть ніяк. Мінімум троє бачу.
Три чоловіка. Хлопці-розвідчики літають, роздивляються, засікають ціль і вже надають нам координати.
Це приход тут, да?
Так, це працює.
Це вже наші походи.
Касету випустили. Трошки перелетіло.
Ну, днем вони розуміють, що їм ходити не можна. І вони ховаються по нірках, а вечором вже починається двіжуха в них. Ну і ми їх підчікуємо. Вон, да, двоє стоять коло пітна.
Да, от то вони.
О, все, ну це хоч, це не наші хоч?
Ні, не наші.
Скоригуйте мене, скоригуйте. Тут же ж як майже ювелірна робота. Десь отако.
На, чекай, щоб не збило осколками. Ні, ну щось димить.
Та десь туди попав.
Останніми днями, кажуть воїни 118-ї, саме така монотонна праця з пошуку невеликих піхотних груп окупантів 90% їх завдань.
Так, хлопчики, добрий вечір.
Вітер на захід дує.
Ой-ой-ой. Ніфіга.
Що здуло?
А здуло якраз то, блін, на вітер, чуєш?
Вітер для наших пілотів, якщо й не ворог, то точно не помічник. А ще ворожі засоби радіоелектронної боротьби, що ними московити дуже щільно наситили свій передній край на Токмацькому напрямку.
Тихо, тихо, глушить.
Важкі опади, каже Гвинтик, теж відволікають від роботи.
Якась ракета, я не пам'ятаю, що це саме за назва. Сьогодні Адам приніс. Для пілотів не жаліють нічого, можна так сказати.
Я додому заберу, весло зроблю.
Пішла в них поставка, вони з лютого місяця почали більше задіяти крупні ракети, так що в Роботіно прилітає, а в нас тут бліндаж ходором.
При кожному взльоті. Оце перед цим.
Кажу тобі, що танчик.
Да?
Да.
Я повертаюся.
Тому що. О, так непогано бахнуло.
Коло тебе?
Перед нами. Ну, ще що полетіло.
Що це таке?
Дрон, наверное.
Концентрація війни на землі навколо Роботиного така, що у небі над окремим квадратом одночасно орудують і українські, і ворожі дрони.
Мавіки розстрілюють. Тут, ну, нормально цей. О, Мавік під тобою.
Там, де не вистачає осколкового скиду з дрона, підключаються українські артилеристи.
Він навіть не моргнув. Просто так, як ішов, просто пішов далі.
Це коло них лупили.
Пішов, ну він дійшов метрів 30 і впав.
Та ти що?
Ворог зараз майже відмовився від механізованих штурмів Роботиного. Натомість переважно у сутінках, темною порою та удосвіта невеликими групами росіяни намагаються заскочити на територію села і закріпитися поміж тамтешніх руїн.
Попід ліс. Воно йдуть, диви.
Тож де?
Де?
Он дом внизу, он дом додо.
Лівіше.
О,
Один ліг, воно другий біжить.
другий біжить. До 12 нормально робимо розгон, а потім не перестають ходити. <laughs> Або вони в них кінчаються, або вони десь передають, що з ними робиться.
Або починають по нас працювати так, що ми не можемо навіть вийти звідси.
Да.
Прямо ж чуть було, да?
Та це не по нам.
82, ні?
Ні, це нормально, ну, що земля підскакує.
Та попри те, що московити беззупинно огризаються з усіх наявних стволів і калібрів, закріпитися у Роботиному у них не дуже виходить. Просто на камеру доводять пілоти 118-ї механізованої.
Тут зараз 1+1 в прямому ефірі показує всій країні.
Ну, одного зацепило.
Та вони десь тут загубилися і ніяк не можемо їх знайти.
Ти все. Ми якийсь підвал сховалися.
Туди, де ворогу таки вдається заховатися поміж кучугур цегли, битих дерев і бетонних плит, Гвинтик з побратимами мерщій відряджають потужніший боєприпас.
Зараз ми зарядимо трошки цікавішу штуку.
Це протитанкова авіаційна бомба. Ну і ми навчилися ще таке возити.
Ідуть, ідуть, ідуть. Все, полетіли?
Так, да. Окей. Погнали. Той самий бліндаж, тільки вже кумулятивний.
Так, щоб на вірочку, щоб звідти вже більш ніхто не виходив.
Попри майже безперервну артилерійську протидію, за ніч екіпаж ударного дрона 118-ї зробив понад чверть сотні вильотів.
Перед нами.
Трошки вище.
Чорні дві точки — це не вони?
Правіше, правіше, правіше приціл.
Отлично.
Гвинтикомет.
Дякую, до побачення.
Точну кількість знищених окупантів рахуватимуть у штабі. Натомість на ранок у Роботиному, і це 100% інформація, московитів не було. З передової на Токмацькому напрямку Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».